Головний герой цього фільму має деякі психічні розлади. На першому плані ми маємо КПТСР, комплексний посттравматичний стресовий розлад, який розвинається у великий депресивний розлад зі зловживанням алкоголем і наркотиків. Це логічне подовження того фільму, який ми дивилися перед тим. Но важлива річ стосовно головного героя цього фільму, що він має такі симптоми, як самообвинувачення, самоприниження і не бачить свого майбутнього. Це дуже характерні риси для великої депресії. А для того, щоб уточнити, в класичній психіатрії депресія має назву великий депресивний розлад. Він так і шифрується у міжнародній класифікації хвороб великий депресивний розлад. І для цього великого депресивного розладу дуже важливо виявити ідеї, які має людина з приводу відношення до себе, до оточуючих і до свого майбутнього. В даному випадку ми маємо справу з тим, що головний герой не має бачення свого майбутнього, він дуже погано відноситься до себе, його не хвилює навколишнє середовище, його не хвилює ті люди, які знаходяться поряд з ним. Він дуже зосереджений на своїх поганих емоціях і намагається через зловживання наркотичними засобами і алкоголем закінчити своє життя, тому що великий тягар самообвинувачення за фільмом він себе обвинувачує у смерті своєї матусі і намагається себе таким чином увести від цих страждань через смерть, через зловживання алкоголем і через наркотики. Якщо ми маємо справу з дитиною, яка отримала якусь психологічну, психічну травму в дитинстві, яка мала якусь втрату, яка мала якийсь тяжкий стрес, яка некоректне виховання має відчуття, що вона винна в чомусь, ця дитина повинна працювати, це в лапках повинна працювати, родина повинна організувати консультацію або психотерапію цієї дитини. Це дуже важливо, тому що дуже часто ми стикаємося з тим, що депресія у дорослих має такі корені з дитинства, які розвинаються через дитячу травму, через посттравматичний стресовий розлад у дитинстві. І зараз у новітній класифікації хвороб є от така КПТСР, комплексний посттравматичний стресовий розлад, який має на увазі ще травму, яку людина отримала в дитинстві. І немає, наприклад, специфічної фармакологічної терапії КПТСР, а є тільки специфічна психотерапія. Вона дуже подібна назві, це КПТ, когнитивно-поведінкова терапія, яку необхідно застосувати для того, щоб пом'якшити симптоми посттравматичного стресового розладу, для того, щоб запобігти переростанню цього розладу в дуже тяжку депресію. Це дуже складний розлад, який повинен лікувати з дитинства, тому що депресія сама по собі дуже тяжка для лікування, а якщо вона має психологічний базис, який тягне все з дитинства, це повинно бути комплексне лікування, це фармакологічна терапія у дорослих і психотерапія у дітей. Відчуття провини є елементом симптому самообвинувачення, самоприниження і елементами поганого виховання, коли родина або батьки таким чином намагаються маніпулювати дитиною, якщо говорити, що ти винний, наприклад, що розбив чашку, ти винний, що в тебе погана поведінка, ти винний, що ти погано навчаєшся, ти винний, взагалі ти винний у всьому. І дитина розуміє, що вона винна, що вона народилася на цей світ. І дуже важливо, що це перші ознаки формування посттравматичного стресового розладу, який може перерости в тяжку депресію. І лікування депресії як такової буде дуже неуспішним без того, щоб врахувати всі обставини з дитинства, які зіграли свою роль у розвитку даного стану.